Компанія «Ecosoft» продовжує реалізовувати соціальні проєкти в Ірпені. Зараз допомагає відновлювати приміщення служби у справах дітей та сім'ї, яке було пошкоджене у ході бойових дій. Наразі вже замінили всі склопакети. У цих двох кімнатах зроблять косметичний ремонт, поміняють підлогу, світильники та встановлять біметалеві радіатори, а ще замінять пошкоджені двері.
Наша компанія завжди вела соціально відповідальний бізнес. Ми приділяємо особливу увагу двом речам. Це встановлення системи очистки води в містах критичної інфраструктури і допомога різноманітним центрам, які дають прихисток чи медичне обслуговування громадянам. І от ця прекрасна служба у справах дітей та сім'ї також не стала виключенням.
Зараз на обліку служби перебуває сімсот багатодітних родин, двадцять сім сімей зі складними життєвими обставинами та родини з прийомними дітьми. Щодня сюди приходять десятки людей.
За підтримки компанії «Ecosoft», які взяли на себе таку складну важливу нішу, все приведеться в відповідність, то і людям набагато приємніше буде приходити в службу, тому що воно в напіврозваленому стані, і нам приємніше працювати.
Нагадаємо, після звільнення міста «Ecosoft» почав встановлювати в Ірпені аквабокси з безкоштовною очищеною питною водою. Великий аквабокс на головній площі Ірпеня. Ось у такі двадцятилітрові бутлі Павло щодня набирає тут воду для військових, які боронять Україну у гарячих точках.
На жаль, в них є проблема з питною водою, то ми організовуємо такий питний режим.
А куди ви цю воду доставляєте?
Ну, конкретно ця вода поїде зараз в Херсонську область. І вода дуже якісна, мені дуже сподобалась. Скажімо так, серед всіх цих точок, які є по Ірпіню, де можна набрати воду, навіть за гроші, то ця вода просто на порядок вище.
Вода очень и вкусная, и качество видно, что никакого осадка после кипячения. То есть мне очень нравится. Я очень благодарен, конечно, то, что вот сделали, для людей придумали. Это, конечно, такое действительно и подспорье.
Додамо, що очищення води здійснюється за допомогою ультрафіолетового знезараження. І зараз такі аквабокси встановлені також у залізному та модульному містечках, де знайшли тимчасовий прихисток люди, які втратили дах над головою через російську агресію.